Оцей от, ну, те, що у нас замість цеху, та, спільнота якась там медійна, ну не спільнота, ну, юрба, окей, е, конгломерат, натовп, е, що завгодно.
Нема спільноти ніякої. Натовп.
Е, вони здатні взагалі заохочувати особистість, індивідуальність, чи їм важливо все зліпити в однорідну масу, як пластилін? Ну, типу, мати, треба мати характер для того, щоб виростити людину або дати їй можливість працювати, яка, по-перше, тобі не подобається, говорить далеко не завжди приємні речі, але при цьому об'єктивно ти можеш особисте ставлення до цієї людини відсунути.
Ти маєш на увазі колектив формування, чи що?
Ну, я маю на увазі не колектив, я маю на увазі саме однорідну масу, коли всі мають бути одна людей, коли всі мають бути схожі один на одного.
А що? Чого? А. Ну, і такі є, хоче, щоб так воно було.
Так?
І вони є серед лівих, серед правих. Ну, тобто, сприймати яскравих людей наше суспільство, можливо, не навчилося, і це буде жорстко з одного боку звучати. У нас е, люблять героїв посмертно. І тих, хто пропонує якісь адекватні речі, їх не люблять. Ну, тобто, це треба мати сміливість і розуміти, що тебе з'їдять завтра ж за будь-якої можливості. А такі люди є, їх стає більше насправді. Ну, от, але це, це, це суспільству треба ж звикати теж. Тобто толерувати це. І знову-таки це ми повертаємося до середовища. Лише здорове середовище матиме запит на, в тому числі, нових лідерів. На цьому ж Пінчук грав, у нього був проєкт «Нові лідери». Де ці нові лідери, ти не знаєш випадково?
Так вони якраз посередняки виховували. Ну, тобто вони виховували комсомольців.
Правильно.
Ну, от.
Ну, там не тільки комсомольців, там всякі пройдисвіти були на, то, на тому проєкті «Нові лідери». А нові лідери, я маю на увазі, коли от зараз мене це, ну, бентежить, турбує не перший рік, коли от якщо ми відкидаємо цю всю, не знаю, все це сміття ток-шоу, шустерів, оце все, давайте розгребемо. Туди ж приходили різні люди, різні політики. Вони постійно позиціонувалися як нова формація. А зараз страшна історія, бо от у нас є от цей уряд, та, от є «Слуга народу», от є О П З Ж, яке <laughs> допомагає створити уряд. Є так звана опозиція, яка вимагає уряд національної єдності. А де нові політики у нас? От я не бачу жодного політика, там кажуть, от військові прийдуть, вони зроблять. Це так не працює. Не працює, тому що не спрацювало після чотирнадцятої, не спрацює надалі. Тому що треба, щоб, вибачте, оці люди з е, баченням майбутнього України, вони формували ось собі і команду, і озвучували тези, а цього не відбувається. Тобто є у нас е, люди, які говорять, знаєш, такі домашні фукуями. Ну, не